Українські військові продовжують оборону міста Покровськ на Донеччині. Поширена німецьким виданням Більд інформація не відповідає дійсності. Про це в коментарі Суспільне Донбас повідомили в угрупованні військ «Схід».
У Покровську сили оборони утримують північну частину міста по лінії залізниці. Тривають пошуково-штурмові дії для ліквідації осередків ворога. Противник намагається малими групами просочитися з південної до північної частини міста. Проте наша аеророзвідка та пошукові ударні групи виявляють і знищують ці групи.
Битва за Покровськ почалася влітку 2024 року, коли росіяни прорвалися під Очеретиним. Тоді місто мало логістичне значення для усього угруповання військ, яке обороняло Донеччину. Через нього проходила дорога життя, траса Павлоград-Покровськ-Костянтинівка. Нині траса з боку Павлограда перерізана фізичним контролем росіян. Вийшли вони також і на трасу з боку Костянтинівки. А дорога на північ до Добропілля перерізана ударами FPV-дронів росіян. Як до цього Бахмут, Авдіївка чи Торецьк, місто Покровськ стало для росіян, імовірно, політичною метою, а для українців – своєрідною фортецею, де сили оборони України обмінюють повільний відступ на можливість знищувати піхоту і техніку росіян.